Сьогодні ода амарилісу. Щоб ви розуміли, це квіточка моя, який висотою, ну, десь метр з хвостиком. Ось я їй показую тут дітка, бачите, з цвітоносом, і мамка з двома цвітоносами. В одному такому невеличкому горшечку. Ну, вже ж почекаю, поки відцвітуться, пересаджувати буду, треба срочно було пересадити. Пересаджувати буду вже навесні. Але ж які ж вони, як кажуть, вдячні рослини, не требувальні. Дивіться, тут дуже здорові, да? Цибулинки. Ну, цьому дітці років вже, мабуть, 3-4, а мамці я й не знаю, скільки, багато вже років, я давно вже її сажаю. І ось погляньте, яка краса. Дві ще не розцвіли, а тут просто неймовірно красиво. Ось неймовірна краса. Отак. Мої жителі зимового саду. Тут в мене великоміри. Тут у мене, як бачите, пальма. Вже в потолок, давно вже більше вище потолка стоїть на підлозі. Тут у мене фікус теж здоровенний, теж впирається потолок. Ці рослинки в мене, зрозуміло, що ночують вони, ой, кажу, літують вони на вулиці, тому їм гарно, а на зиму приходиться затягувати в таку саму звичайну кімнатку. Тут монстера. Красуня. Ось така. Ой, монстера красунечка. Орхідейки. Орхідейки самі найвитриваліші рослинки, якщо ти зрозумів. От їх і не поливала, і не дивилась, а вони, подивіться. Одна відцвілась, друга зацвітає. Одна відцвілась, друга зацвітає. У них свій ритм життя. Ось така краса. Ну, це перус. У мене дуже мені його хотілося, але він мене часто не виживав. Кінчики, бачите, підсихають від сухого повітря. То я думала, що йому треба тінь. А як виявилось, йому навпаки треба сонце. От така красива невеличка замальовка мого саду. Так, ось така замальовочка мого саду. Одна частинка, а в мене їх раз, два, три, чотири аж. Гарного дня! Це у нас сьогодні була ода гіпіаструму. До побачення! Будьте щасливі!